Що там все знаходить?
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, Господи, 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 Ісусе Христе,
Богородиця спасає нас своїми молитвами, заступаючись за нас перед своїм Сином і Господом нашим, за наші гріхи і тим самим виконуючи слова Христа, які Він на хресті сказав: «Жінко, ось син твій», говорячи про апостола Євангелиста Івана, а відтак в його особі про кожного з нас: «Жінко, ось син твій, ось донька твоя».
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий,
Премудрість, будьмо уважні.
Цього вчить нас, власне, блаженна Едіґна сьогодні. Вона вибрала, вона, яка мала цю мудрість, була найбільш освіченою на той час жінкою, бо виховувалася на дворі королівському. Вона знала вибирати ці важливі речі. Вона була модерна в Божому розумінні. Так само ми, коли ми тут приходимо до Німеччини, не уподібнюємося в негативі. Тобто не приймаємо цього такого світського способу життя, що ми собі дамо раду без Бога, а навпаки, пильнуємо того найціннішого, що ми із дому взяли. Якщо ні, навчимося цього тут. Вибирати Бога і приходити, власне, на літургію, користати з найсвятіших тайн.
Священичий, дияконський і монаший чин, боголюбивий народ наш, правління і все військо, благородних і повсякчас згадуваних ктиторів, доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних, Господи, Ісусе. Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.